Доброго дня, першокласники! У нас урок математики. Відкрийте підручник на сторінці вісім та зошит на сторінці чотири. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети за довжиною, шириною та висотою. І будемо дізнаватися, що довше, а що коротше, що вище, а що нижче, що ширше, а що вужче. Порахуємо від одного до десяти. Рахуємо разом вголос. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто навчився рахувати, поставте відео на паузу і порахуйте ще раз вголос. Я вас уважно послухаю. Номер перший. Скільки тваринок на малюнку? Давайте розглянемо малюнок і порахуємо. Один, два. Одна лисичка і один зайчик. У кого з них довші вуха? Довші вуха у зайчика. А коротші вуха в кого? А коротші вуха у лисички. У кого з них довший хвіст? Довший хвіст у лисички, а коротший хвіст у зайчика. Розглянемо другий малюнок. Скільки птахів? Рахуємо. Один, два. На малюнку два птахи. Качка і журавель. У кого довші лапи? Лапи довші, вірно, у журавля. А у кого коротші? У качки. У кого довший дзьоб? Довший дзьоб у журавля. А у кого коротший? У качки. От ми з вами і попрацювали з такими словами, як довший і коротший, і навчилися їх визначати. Номер два. Розглянемо вінок із стрічками. Стрічка якого кольору у вінку найдовша? Так, вірно, найдовша стрічка голубого кольору. Стрічка якого кольору у вінку найкоротша? Так, найкоротша червона стрічка. Стрічка якого кольору у вінку найвужча? Так, шукаємо вузеньку стрічечку, так, вона зеленого кольору. А стрічки яких кольорів один, однакової ширини? Однакової ширини в нас жовта стрічка і фіолетова. Молодці!
Розгляньте ще раз уважно вінок і скажіть, скільки стрічок прив'язано до віночка? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять стрічок. А ще давайте порахуємо квітки у вінку. Починаємо з цієї ромашки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у вінку десять квіток. Скільки у вінку ромашок? Так, чотири ромашки. А скільки у віночку маків? Три маки. А скільки у віночку волошок? Три волошки. Молодці. Номер три. Розгляньте малюнки і скажіть, скільки будинків на малюнку? Вірно, на малюнку чотири будиночки. Який будинок найвищий? Так, найвищий четвертий будинок. Який будинок найнижчий? Так, найнижчий другий будинок. Чи є будинки однакової висоти? Так, однакової висоти у нас перший і третій будиночок. Розгляньте малюнок і відгадайте загадку. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку і квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. В вінок, вірно, ця загадка була про вінок. Зараз ми з вами поговоримо про український вінок. Стрічки добирали за довжиною волосся дівчини і робили їх ледве довшими за косу, аби сховати її серед барвистих кольорів. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. Обабіч першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелені і темно-зелені – це молодість та краса. А тоді блакитні та сині – символ неба і води, що наділяють силою та міцним здоров'ям. Потім йшла жовтогаряча – символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – щирість, рожева – символ благополуччя та достатку. Якщо вінок прикрашали маки, дівчата оздоблювали його червоною стрічкою, символом магічності та печалі. Ось ми з вами й поговорили про український віночок.
Відкрийте свій зошит на сторінці чотири. Приготуйте кольорові олівці та простий олівець. Номер перший. Намалюй ті самі овочі, але більші за розміром. Давайте розглянемо огірок, буряк, перець. Вам треба намалювати такі ж самі овочі, але більші за розміром. Беріть олівці кольорові і малюйте. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер два. Напиши за зразком. Наше завдання – обвести ці лінії і дописати до кінця рядочка. Зверніть увагу, обводимо похила лінія, пряма, похила, пряма, похила, пряма, похила, пряма, похила, пряма. Так, не відриваючи руки, дописуйте до кінця рядочка. Поставте відео на паузу і напишіть. Номер три. Розглянемо малюнки. У нас тут будиночки. Порахуємо їх. Рахуємо вголос. один, два, три, чотири. Так, приготували олівці. Зафарбуй олівцем зеленого кольору дах найвищого будинку. Олівцем жовтого кольору дах найнижчого будинку. І обведи будинки одинакової висоти. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер чотири. Розглянемо малюнки. У нас тут гудзики. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири. Так, чотири гудзики. Постав позначку біля найбільшого гудзика. Зафарбуй однакові за розміром гудзики. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, сьогодні на уроці ми вчилися використовувати такі величини, як довший, коротший, вищий, нижчий, ширший, вужчий. Я сподіваюся, урок вам сподобався. До побачення!